Тренуються по п'ять разів на тиждень, перед змаганнями практично без вихідних. Інакше не буде результатів, розповідає тренерка з волейболу Калинівської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» Лариса Дуніна. Минулий рік, каже, через війну довелося зробити паузу. Тепер надолужують втрачений час.
Надо было сохранить детей. Многие дети поразъезжались. Потом мы их собирали потихоньку. Начинали тренироваться без каникул.
Інтенсивні тренування без канікул дали свої результати, каже тренерка. Наприкінці березня її вихованці у віковій категорії дві тисячі сьомого року народження перемогли на чемпіонаті України, що проходив в Івано-Франківську. Втім, це не перша перемога цієї команди, розповідає капітан Анастасія Буяльська.
Ми перемогли чемпіонат України, це наша найбільша перемога, тому що ми найбільше до цього йшли. Ми також грали першу лігу з між жіночими командами, грали ем, чемпіонат області, чемпіонат Вінниці і неодноразово перемагаємо перші місця. Для нас це не вперше.
Загалом на волейбол у Калинівській дитячо-юнацькій спортивній школі «Авангард» ходять шістдесят дітей. За останні кілька років її команди тричі ставали чемпіонами України у своїх вікових категоріях, каже тренерка Лариса Дуніна. Сьогодні вирушають на ще один чемпіонат до Луцька. Участь братимуть вісімнадцять команд. Суперники там будуть дуже сильні, додає тренерка, представників маленьких містечок, таких як Калинівка, одиниці.
Это школа олимпийского резерва, это интернаты, это все. Таких, как мы, мало, но есть. Хотелось бы, конечно, попасть в финал, а там как Бог даст.
Однак капітан волейбольної команди Анастасія Буяльська каже, вірить в ще одну перемогу і на чемпіонаті України в Луцьку.
Всі суперники сильні, всі команди рівні, і дійсно ми хочемо отримати той результат, бажаний, який ми хочемо, це призові місця.
Про результати команди Калинівської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» на чемпіонаті України в Луцьку стане відомо вже незабаром. Триватимуть вони до восьмого квітня. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.